Привіт, я хочу подарувати тобі пісню.
Ой, як приємно.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Я теж хочу навчитися співати.
Не хвилюйся, я розповім тобі нотну грамоту. Є 5 ліній, на яких пишуться ноти. Це нотний стан. Його відкриває скрипковий чи басовий ключ. На нотному стані розташовуються ноти. Кожна з них має свою висоту та тривалість.
Ой, як цікаво. Я знаю назви нот. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі.
Так, це вірно, ти молодець. Залишилося тільки вивчити їх розташування на нотному стані. Нота до розташована на додатковій лінійці знизу. Нота ре під нотним станом. Нота мі мешкає на першій лінійці знизу. Далі між першою та другою знаходиться нота фа. Місце ноти соль на другій лінійці. Ля розташовується між другою та третьою лінійками. Нота сі на третій лінійці. Послухай, як вони звучать.
Як чудово, тепер я знаю ноти і можу разом з тобою вивчити і заспівати пісню.
Що ж, давай спробуємо.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year.
Як чудово!
Так, тепер ти також знаєш ноти і можеш вивчити пісню.
Дякую тобі, я побігла вчити ноти.
Хай щастить.